У місті Рівному невідомі розстріляли мікроавтобус з білорусами. За попередніми даними, автобус з туристами їхав в Західну Україну. У Рівному дорогу машині перегородили невідомі. Водій автобуса почав здавати назад. У відповідь пролунали постріли. Пасажири автобусу не постраждали. Кулю у руку отримав водій мікроавтобуса.
Начали стрелять, ну, как любой человек, <laughs> начал сдавать назад. Вот так оно все и получилось.
Пораненого водія доставили до лікарні.
Відкритий багатоскалковий перелом правої плечової кістки як наслідок кульового поранення з пошкодженням масивним м'яких тканин, нервових структур та судин.
Потерпілого прооперували і планували переправити назад до Білорусії.
Лекарства накололи в дорогу. Потому что рука болит ужасно, и я не знаю, как мы будем ехать. Это для меня будет <laughs> просто такое испытание, путь не ближний.
Хто стріляв в автобус, наразі невідомо. Міліція почала розслідування цього інциденту.